Вітаю вас, це програма «Наголос». З початком весни суспільство за традицією згадує про існування екологічних проблем. Вони, як свідчить практика, набагато більше впливають на наше життя, ніж політика і економіка разом взяті. Саме від стану навколишнього середовища залежить не тільки стан здоров'я кожного з нас особисто, а й взагалі доля людства. Про екологічні проблеми Києва і не тільки, та про шляхи їх вирішення піде розмова з гостем програми. В нашій студії Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, почнемо ось з чого, так? Оскільки ви є головою Всеукраїнської екологічної ліги, перше питання загального характеру. Та все ж таки, де сьогодні в Україні знаходяться найнебезпечніші місця з точки зору екології?
Природне середовище України давно потерпає від навантаження. І це стосується в першу чергу забруднення водних ресурсів, незбалансоване лісокористування і винищення лісів, видобування корисних копалин, яке підпорядковане інтересам бізнесу, а не інтересам природи і місцевих громад. Це брудне повітря, яким дихає практично кожна людина, яка живе на території України, навіть не в промислових регіонах. Але, безперечно, є території, які традиційно дуже навантажені промисловим розвитком. І це в першу чергу був Донбас, це такий промисловий монстр, який давав величезну кількість промислової продукції, але в той же час це було забруднення водних об'єктів, повітря і винищення ґрунтів, де можна було би вирощувати продукцію, але ця територія зайнята териконами.
Так.
І тотальне, тотальне забруднення сміттям, побутовими відходами, яке ми зустрічаємо по всій території України. Але навіть в таких, здавалося б, дуже цікавих рекреаційних територіях, як Івано-Франківська область, ми зустрічаємо такий об'єкт, як Бурштинов, Бурштинська ГЕС, ТЕЦ, яка дає викидів більше, ніж металургійне підприємство в будь-якій точці України.
Угу.
Великі міста потерпають від забруднення повітря, від викидів автомобілів, і це вже на першому місці по всій Україні.
Тобто не, не заводи і фабрики вже?
Ні, виходить на перше місце забруднення в великих містах від викидів е, транспорту.
Так. Угу.
Причому це, ці викиди, яких називають пересувні, вони знаходяться в кожному дворі. І найбільша їхня загроза полягає в тому, що вони, ці викиди, е, на рівні росту дитини.
Тон, тонким шаром по всьому, по всьому місту, так.
І якраз вдихає от це, цей сморід і ці токсичні речовини, які викидають автомобілі в кожному дворі, біля кожного дитячого майданчику, вдихає кожна дитина. І саме тому ми можемо сказати, що рівень здоров'я українців є досить низьким, і ми займаємо одне з перших місць по такому показнику, як смертність дітей до року народження. І це один з найвищих показників в світі в Україні.
Угу.
Бо тут комплексно і економічний стан суспільства, тобто добробут сім'ї, і умови, в яких жила дівчинка, росла молода жінка, і потім вона виношувала свою дитину, тобто яке повітря вона вдихала, якою водою вона користувалася, які продукти харчування вживала. І це рівень медицини, і це рівень забезпечення соціальними послугами. Оцей показник інтегральний вбирає в себе дуже багато таких яскравих і дуже потрібних кожній людині речей. І, і, на жаль, Україна має такий негативний, да, такий показник.
Тобто це цілий комплекс проблем, які складаються в общу картину.
Е, і, і в ці, як в краплі води ми можемо це побачити, як міняється медичне обслуговування, наскільки покращується стан навколишнього середовища не тільки в великих містах або промислових центрах, а навіть в сільській місцевості.
Ви згадали про схід України, про Донбас. А у зв'язку з останніми подіями в Луганській та Донецькій областях, наскільки погіршився екологічний стан?
Чого варте лише підприємство в Горлівці? Це підприємство, яке переробляло ртуть. Микита ртуть – прекрасне підприємство. За десять останніх років це стало сучасне підприємство, одне з найкращих в світі за технологіями. Воно зруйноване. Стірол в тій же Горлівці, де аміакопровід і інші речовини, які вироблялися або є вторинним продуктом цього підприємства.
Угу.
Горлівський хімзавод, який давно вже не працює, але на території якого зберігались токсичні речовини, мононітрохлорбензол, і де залишається звалище, таке хвостосховище від цього заводу. Тобто в одному місті є кілька небезпечних підприємств, про які, скоріше всього, мало знали як екологічні речі, а знали просто як промисловий вузол. Алчевський медкомбінат, Авдіївський коксохім – це підприємства, які виробляють небезпечну, екологічно небезпечну продукцію і є відходи екологічно небезпечні.
Так. Сіверсько-Донецький завод «Азот», так.
І це загрожує здоров'ю, життю людей. Але екологічна проблематика – це не проблематика такого вузького якогось об'єкта. Бо забруднення Сіверського Донця, який впадає, починає брати е, на території Росії початок, потім тече по території Харківської, Донецької, Луганської області і далі тече по території Росії.
Так.
Так от, забруднення вод Сіверського Донця призвело не тільки до загроз для українського населення, але й для загроз для російського населення. Викиди від вибухів переносяться, це ж близько біля кордону, переносяться на територію Росії. Тобто ті, хто думають, що вони можуть нашкодити лише Україні, помиляються, бо екологічні проблеми не мають меж. Це, це проблеми транскордонні. І саме тому в Європейському Союзі є кілька конвенцій, які присвячені з попередженню транскордонних аварій на водотоках, на перенесення в атмосферу або на перевезення небезпечних, небезпечних грузів. І тому от Донбас, і саме схід України, він зараз потребує не тільки загального відновлення, він в першу чергу потребує відновлення на нових засадах, на засадах сталого збалансованого розвитку, де економічна, соціальна і екологічні складові, вони є невід'ємними, взаємопов'язаними. І, до речі, зараз є кілька пропозицій від європейських країн, Європейського Союзу щодо відновлення інфраструктури Донбасу саме на нових екологічно дружніх засадах.
Ну, дехто каже, що взагалі на Донбасі можлива екологічна катастрофа.
Там і раніше була дуже складна ситуація, тому що, наприклад, на одного мешканця Донецька припадало в дванадцять разів більше викидів шкідливих речовин в атмосферу, от в цьому місті, ніж по всій Україні.
Ну, червоний сніг всі бачили, так. Угу.
Тобто і раніше там територія була досить забруднена. Але зараз це ще потрібні додаткові кошти на відновлення інфраструктури поводження з небезпечними відходами або з зруйнованими екологічно небезпечними підприємствами, а це значні, значні кошти.
Кілька слів про Київ. Наскільки відомо, так, ну, в Донбасі проблем існує велика кількість. Але, наскільки я так розумію, в Києві постійно ви також берете участь в лікві... в ліквідації тих проблем, які штучно створюються. Про які, скажімо, ну, так, головні больові точки столиці?
Насправді, ми, коли говоримо про екологічні проблеми міста Києва, столиці України, то ми перше маємо усвідомити, що це місто з величезним бюджетом. Його навіть не можна порівняти з бюджетом окремих областей України. Бо тут зосереджені основні фінансові потоки. Але, на жаль, за багато-багато років і до цієї хвилини екологічні проблеми не знаходяться в фокусі уваги міської влади. І саме тут ми бачимо е, е, ці проблеми, я, і знаєте, вони віддзеркалюють якби ніби всю країну. Якщо вони в Києві не можуть бути розв'язані, то що говорити про маленькі містечка, де дуже незначні бюджети, тим більше природоохоронні.
Так. Так.
Ну, е, почнемо з головного, що на, в межах міста Києва продовжують е, залишатися кілька екологічно небезпечних об'єктів, які є загрозою для навколишнього середовища, для людей. Я в першу чергу говорю про завод «Радикал», бувший завод «Радикал», який вже не працює, частина території якого вже продана або передана в оренду, але вона є забрудненою ртуть-вмісними залишками. І є територія самого заводу, де залишається триста тисяч ртуть-вмісних відходів.
І п'ятий рік поспіль, це вже три мери, от за ці п'ять років пройшли, і жодного разу не вдалося розпочати ці роботи.
Угу. Так.
Підготовлено техніко-економічне обґрунтування, підготовлені варіанти поводження з цими відходами, тому що їх не можна кудись переміщати. Їх в Україні немає підприємства, яке переробляє таку кількість ртутьвмісних речовин. Їх треба вивести за межі України на спеціалізовані підприємства Європи, де переробляються ртутьвмісні відходи. Це значні кошти, але це можуть бути кошти державного бюджету, це кошти будуть міського бюджету, і це можуть бути кошти Європейського Союзу, але треба зробити цей проєкт і звернутися до е, європейських колег за такою допомогою. Крім того, є ще кілька інших підприємств, в тому числі і які мають, мають загрозу е, <clears throat> е, радіоактивного забруднення. Це також треба бути цьому свідомим, що в Києві це є.
Так.
Але, крім того, значна частина підприємств, які працюють в Києві, вони взагалі знаходяться поза межею уваги контролюючих органів. Річка Коник в межах столиці України. Маленька, дуже гарна річечка. І що ви би думали? Ціле літо ми спостерігали шість заморів риби. Тобто, коли вмирають живі водні організми, це означає, що річка отруєна.
Так.
Ми не могли домогтися перевірки підприємств, які знаходяться в прибережній смузі. Тому що уряд наклав мораторій на перевірки. Уявіть собі, отруюють річку в межах столиці України, а згідно рішення уряду заборонено Державній екологічній інспекції перевіряти. Ми все-таки зробили цю перевірку і з'ясувалося, що в прибережній смузі цього підприємства в промисловій зоні в районі Корчуватого є фірма, яка отримала ліцензію від Мінприроди України, не маючи для цього ніяких підстав. Це фальшивий документ, який за гроші, за хабарі отримали вони в Мінприроди. І вони миють бочки від пестицидів і зливають цю отруту в річку Коник. І з-за цього діти, які там купались влітку, отримали токсичні такі отруєння, і на шкірі вийшла висип невідомого походження, і дохне риба. І що ви думаєте? Це підприємство у нього забрало ліцензію. Досі Мінприроди не перевірило це підприємство і не забрало ліцензію. Зелені насадження міста Києва потерпають від вирубування. Щороку двісті тисячу дерев в Києві зносяться.
Приватними фірмами.
Натомість ніхто нічого не відновлює.
Так.
Їм легше заплатити відновлювальну вартість, тобто зрубати і заплатити штраф, ніж е, погоджування збирати. Це роблять абсолютно незаконно приватні структури під забудову, під ларьки, під автостоянки. І площа зелених насаджень міста Києва стискається. І навіть Національний природний парк Голосіївський, який з такими великими трудами ми створювали громадські організації, він продовжує звужуватися, стискатися, як ота шагренева шкіра від зусиль всіх приватних структур, і забудовуватися зсередини. Ну і все місто тотально вкрите сміттям. В Києві не запроваджена система роздільного збирання побутових відходів, хоча саме Київ міг би продемонструвати цю модель Відпрацювати цю модель, відпрацювати ці алгоритми з тим, щоб вже в інші міста України це передати. І п'ятий полігон – це бомба уповільненої дії разом з Бортницькою станцією аерації.
Я зараз, ви, ви, ви згадали про існування міністерства. Зараз от невеличка цитата, так? Кілька місяців тому, коли вперше стало питання про призначення нового міністра, ви заявили про свої наміри очолити це міністерство, так? А згідно з документами, своїм основним завданням ви вважали, і я так сподіваюся, вважаєте, так, ліквідацію корупційних схем використання коштів Державного фонду охорони навколишнього природного середовища. На посаду призначили іншого міністра в зв'язку з інш, іншу людину. В зв'язку з цим два питання. Так? А чому саме корупція в цій сфері вас цікавить і чи можна її припинити? І по-друге, ну все ж таки сто днів уряду, воно нещодавно виконалося. Ваша оцінка роботи?
Коли ми, екологи, багато років боролися проти різних злочинів проти природи, причому Всеукраїнська екологічна ліга – це масова організація, ми маємо осередки в усіх регіонах України. І ми останні п'ять-шість років спостерігали справжню екологічну війну народу з владою і бізнесом по всій території України. Тотальна забудова прибережних смуг, незаконне видобування корисних копалин. Зокрема, наприклад, яскравий приклад – бурштинові війни, Рівненська, Волинська, тепер вже Житомирська область. Ця бурштинова лихоманка перейшла на, на Житомирську область, зачіпає інші е, регіони. Е, копанки на Донбасі, несанкціоноване вирубування рекреаційних цінних лісів в Карпатах і в Криму. Це все протягом останніх років. Ота війна проти власного народу, вона була розв'язана раніше, ніж першого грудня люди вийшли на Майдан тринадцятого року. І екологи були в перших рядах саме на Майдані. Я з першого до останнього дня була зі своїми друзями в Києві. Мої колеги були по всій Україні. Оля Галушка в Черкасах отримала страшну травму, коли вони були біля обласної державної адміністрації. Багато інших моїх друзів це ж саме робили. І коли ми вийшли на Майдани, ми, екологи, точно знали, чого ми хочемо. Ми хочемо змінити оцю корупційну імперію, яка існує в природоохоронній галузі. Ми хотіли змінити на європейські стандарти всі екологічні вимоги.
Рік минув. Так.
І тому, коли почали призначати знову за партійною квотою міністрів, ми заперечували. Тому що тут потрібен професійно підготовлений е, фахівець, який має досвід, який має певну освіту і, головне, має цінності, внутрішні цінності зберігати природу, а не використовувати її або роз, розмовляти про те, що давайте жити дружно з природою.
Так.
І от ми заперечували проти призначення пана Мохника від квоти свободи. І зараз квотний принцип в Україні себе вичерпав. Бо рік минув після Майдану.
Що ми побачили? В цій галузі немає жодної, жодної реформи. Протягом минулого літа два працівника Мінприроди були арештовані Службою безпеки за отримання хабаря в сімнадцять тисяч доларів за одну ліцензію. Тобто приходять люди, які не мають ні підприємства, ні обладнання, ні фахівців за ліцензію поводження з небезпечними відходами. Платять хабарі, потім заключають договори, нібито на утилізацію, насправді збирають ці відпрацьовані старі пестициди чи інші відходи, закопують в сусідній рівчак або в яр, і за це отримують кошти з бюджету державного або обласного.
Ну, це зрозуміло.
І ця корупційна схема як була, вона так залишається. Новий міністр провів останнє засідання ліцензійної комісії. Знову видано дві ліцензії фірмам, які зареєстровані не за тою адресою юридичною, яку вони подали в документах. У них немає ні підприємства, ні заводу з переробки небезпечних відходів, ні спеціально навчених працівників. Вони не, навіть не мають транскордону, щоб навіть вивезти за межі, наприклад, України, ці небезпечні відходи. В них такого дозволу немає. Їм видали дві ліцензії. Що це як не корупція? Саме тому громадські організації, коли вже відбулися вибори і почали говорити про призначення нового уряду, сподіваючись і, наді... на... і довіряючи прем'єр-міністру, який сказав, що кожний міністр буде призначений тільки лише за конкурсом відкритим, ми в громадські організації почали думати і висунули кандидатуру власну, і, зокрема, це була моя кандидатура, хоча, я повторюю, я вважаю, що це мають бути люди, звичайно, які мають досвід і державної служби, бо я не працювала в державній службі ніколи, я завжди працюю в громадському русі, але дуже добре знаю державне управління. І ми висунули, власне, свою кандидатуру. Не тому, щоб хтось персонально очолював, наша людина персонально очолювала міністерство. Ми розробили програму реформування галузі. Ми її публічно представили, як ми бачимо, на засадах угоди про асоціацію і наших тридцяти чотирьох директив природоохоронного спрямування, mm-hmm. як треба реформувати галузь. Пройшло сто днів. Що зробив новий міністр? Абсолютно нічого. І міністри невігласи, і непрофесіонали дуже дорого обходяться державному бюджету. Тому що, подивіться, двісті п'ятдесят мільйонів кіотських грошей, які залишилися, вони досі не використані. А вони мали би бути потрачені на утеплення і реконструкцію фундаментів шкіл і лікарень, на заміну вікон на, теп, на теплі вікна, як ми їх називаємо в школах і лікарнях, на сонячні колектори, сонячні батареї на цих комунальних будівлях. Тільки на це їх можна витратити, а, а на інше не можна. Так от, цей міністр не знає і не може це зробити. Далі, як існувала ця кормушка корупційна в міністерстві е, видачі ліцензій, вона існує. Ми написали двадцять вісім заяв підтверджених, що ті ліцензіати, які вже зараз мають ліцензії, не відповідають вимогам ліцен... е, ліцензійної угоди. Хто їх перевірив? Ніхто.
Зрозуміло, наш час майже вже вичерпано. А, дуже коротко тут, ну, ваша оцінка.
Я вважаю, що міністра Шевченка треба негайно звільнити з посади міністра екології.
сто днів роботи міністерства.
Негайно. Тому що перебування таких людей псує імідж України. Ми не просуваємося по шляху імплементації європейських директив. Ми нічого не робимо для створення нових заповідних об'єктів. Нічого міністерство не зробило для усунення недоліків поводження з небезпечними відходами, непридатними пестицидами. Ми не зробили жодного конкретного кроку щодо модернізації самої структури. Крім того, що він заявив, він збирається скоротити міністерство на двадцять відсотків. І так, це міністерство, воно не відповідає по кількості задачам. Його треба збільшувати по відношенню навіть до європейських стандартів. Треба залишити кадровий потенціал і нарешті перейти від політиканства, перейти до конкретних реформ в природоохоронній галузі і в інших галузях України, які будуть сприяти переходу нашої країни до збалансованого сталого розвитку.
Ваша точка зору зрозуміла. Дякую, що прийшли до нас. Час дійсно вичерпано. А глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». І сьогодні в нашій студії ми спілкувалися з Тетяною Тимочко, головою Всеукраїнської екологічної ліги. Сподіваюся, двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.